Моя улюблена книга – це Біблія. Ви запитаєте, чому? Я надам відповідь. Біблія – це свята книга. З неї ми можемо дізнатися більше про християнство, про Ісуса Христа. Вчимося добру та засуджуємо зло. Я хочу вам порадити прочитати Біблію, тому що це є неймовірна подорож по давньому Єрусалимі. Ви дізнаєтеся про подорожі Ісуса Христа та його учнів.
Сьогодні я проснулася о пів на восьму і зразу пішла застеляти ліжко. Після цього я пішла на кухню поставити собі чай, зробила чай і повернулася в свою кімнату приблизно через п'ятнадцять хвилин, щоб повторити уроки, підготуватися і наготувати ручки. Після всіх уроків я перекусила, це приблизно через три години, і випила молока з печивом. Після цього у мене були танці на опів на п'яту. Перед цим я зробила собі такі хвильки з волосся. О пів на п'яту в мене були танці, там я зустрілася зі своїми подругами. У нас був тест на психологію. Ми там сміялися і знімали кумедні відео. Танці у мене закінчилися о пів на сьому. З танців я йшла коло півгодини, і по дорозі було дуже гарне небо, захід сонця, воно мені дуже сильно сподобалось. Там були аж фіолетові, так скажемо, хмари. По дорозі я зустріла багато гарних квіточок, рожевих і оранжевих. Після цього я прийшла додому і ще повторила уроки, прочитала всі параграфи, які нам дали на понеділок, і зробила ще трошки письмового. Взяла свої навушники і слухала музику, поки дописувала уже уроки, тобто твори.
Цей песик з мого двору Жужа передавала вам всім привіт і на добраніч. В десятій годині я пішла в душ, а о пів на одинадцяту я лягла спати.
Я прокинулася о пів на восьму годину і одразу стелила ліжко. Після цього я пішла вмиватись і чистити зуби. Це було десь за п'ятнадцять хвилин восьма. Після цього я перекусила йогуртом, тому що не хотіла сильно їсти. З восьмої години тридцять хвилин до другої години двадцять хвилин у мене були уроки. О п'ятій годині я пішла з подругами в кафе. Там ми добре наїлись, зробили кумедні фото та гарно провели час. Я повернулася додому о восьмій годині, перевдяглася у домашній одяг та дивилася інтерв'ю кумирів.
Сьогодні я встав в сьомій двадцять, вмився, почистив зуби, пішов снідати. Потім я вирішив приготувати собі чай з бутербродами. Тут трошки в камеру попав пакетик. А це бутерброди з чаєм, якими я поснідав та пішов на уроки. Уроки пройшло достатньо швидко. Я пішов в душ і думаю, зараз буду відпочивати.
Сьогодні я встала о восьмій годині ранку, розчесала волосся, почистила зуби і так далі. Потім я сиділа на уроках і чекала, коли вже нарешті буде кінець. Між перервами я поїла і переоділась. Уроки закінчились двадцять по другій, і я пішла робити список справ на завтра. Домашнє завдання я вирішила зробити в неділю. О другій сорок я пішла читати книжку. Закінчила я рівно о третій. А далі я просто буду сидіти в телефоні, дивитися фільми і, можливо, піду гуляти.
О восьмій ранку я прокидаюсь та застеляю своє ліжко. Десь о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин я вмиваюсь і все таке. О пів на дев'яту у мене починаються уроки та закінчуються о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. О дев'ятій годині я снідаю, просто я забула зняти. Після уроків у вільний час я або читаю книгу, або танцюю. Знайшла старе відео в галереї, бо не було змоги якось зняти, як я танцюю, або займаюся спортом. Це вільний час у мене десь о четвертій годині. Але перед цим о пів на третю я обідаю. Після своїх справ о восьмій годині п'ятнадцять хвилин я виходжу з душу та вмиваюсь. О пів на дев'яту я виконую своє домашнє завдання. І нарешті о одинадцятій або о дванадцятій, або о першій деколи я лягаю спати.
Сьогодні я прокинулась о пів на восьму, зразу застелила ліжко, потім одразу пішла снідати, з'їла яблучко, заварила собі чай і після того поснідала, почистила зуби. О пів на дев'яту я займалася уроками. О дев'ятій годині я пішла вечеряти, зробила собі чай із печеньками. О десятій годині я пішла спати.
Привіт! Я тут читаю кн- книжку.
Це я роблю щодня. Ще я роблю ось такі картини. Це моє хобі. Я дуже люблю їх робити. Тут я поливаю вазонки. Тут я вкидаю порохи.
О пів на восьму ранку я прокидаюся та застеляю ліжко. Після чого я йду у ванну почистити зуби та вмитися. На сніданок я їв салат з помідорами та огірками. У восьмій тридцять починається перший урок. Після уроків у п'ятнадцять нуль нуль я зробив собі чаю зі смаколиками та включив улюблений серіал. У шістнадцять двадцять я вирішив піти погуляти на озеро та взяв із собою самокат. Я весело провів час, на озері було дуже багато людей та був невеличкий концерт. Після чого у вісімнадцять тридцять удома я включив «Вар'яти», третій сезон, восьмий епізод. Але вже у двадцять два тридцять я лягаю спати.
О сьомій тридцять я застеляю ліжко. О сьомій сорок я вмиваюсь. О сім п'ятдесят я снідаю. О восьмій тридцять я навчаюсь. О четвертій годині я граю з друзями у футбол. У сьомій годині я роблю уроки. В десятій годині я лягаю спати.
Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав, одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни. Став народ мій жорстоко вбивати, милий Боже, чиї це сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі. Нечестиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростив оце зло, щоб з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його.
А можна я піду із вами? Не можна, залишся, синочку, ти будеш моїми руками вибиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни, потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода. Синочку, рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім, гарнім, і зникне вся біль із журбою. Не зникне, матусю, ніколи я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі в нім.
Е, Хотів би я почати це відео з того, що тато зараз мій воює, захищає нашу неньку Україну. За це йому дуже вдячний. Ще дуже вдячний за наших захисників, які теж обороняють і не дають пройти клятому москалю. Я дякую за те, що я можу зараз, ну, сидіти в тишині, записувати це відео. Бережіть себе, все буде добре. Слава Україні!